Святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Сарговського Златоустого, святих і праведних, Богоотців Йоакима Іоанна і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець, і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, надія наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Кадило тобі приносимо, Христе Боже, наших пахощі духовні, ти ж прийми небесний твій жертовник.
Духу, і нині і повсякчас, але визволи нас від Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Боже, що до пекла і вбив кайдани закон, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Молимось тобі, вислухай. І квітуче в місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вони вчинили, словом, ділом чи думку, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо нема людини, що б жила і не згрішила, ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє є істина, бо ти єси
Що без істиння Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. То чи і не нам бути також вдячним тим людям, які, не шкодуючи свого життя, покладали і боролися за волю і свободу. Тому нехай ця молитва сьогоднішня буде тим знаком вдячності цим загиблим повстанцям, які поклали своє життя, які не шкодували. Бо Святе Письмо зазначило, що немає більшої любові на ту, хто душу покладає за ближнього свого. Тож нехай сьогоднішня молитва буде почута Богом, а Господь Прийнявши цю молитву і всі задовольнить ті прохання, які ми висловлювали в молитві, а це, щоб упокоїв душі загиблих на лоні Авраама, Ісака і Якова. Амінь. Всім дякую за спільну молитву, всім Божого благословіння. Христос воскрес! Підходимо до Христа.
Де у нас краще якраз оця. В центрі міста практично.
В центрі міста буде все-таки зеленої зони.
Йому довірили, а він її продав. Продав за серія до серії.
Це дуже-дуже
Михайло знає, я не знаю. Ось дивіться, повертається. Воно йде далі.
Сьогодні ми з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять наших земляків, які 93 роки тому, 6 травня 1920 року, піднялися на боротьбу за власну свободу, за незалежну Україну. Вони потерпіли поразку, але наблизили своїми діями світлий день незалежної української держави. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять всіх тих, хто боровся за вільний Бориспіль, за вільну демократичну Україну. У серцях бориспільців завжди житиме пам'ять про героїв-патріотів антибільшовицького повстання 1920 року, яке сьогодні відоме під назвою «Червоний терор». Слово має заступник міського голови, депутат Бориспільської міської ради Пасенко Людмила Василівна.
Дорога Бориспільська громада, шановні представники, активісти, сподвижники української національної ідеї. Так трапилося в історії нашого міста, в історії українського народу, в історії української держави, що надто багато календар дає нам днів і років, які оповиті чорною стрічкою. Один із таких днів – це 6 травня 1920 року, як і багато тих років саме ХХ століття. Так трапилося, що в цей Юр'їв день, день, коли все християнство відзначає і вшановує Георгія Переможця, переможною стала хода радянської армії, яка ввійшла у місто Бориспіль. Але ця переможна хода, цей тріумф був окроплений, був скупаний у крові малих дітей.
І ви знаєте, коли я прийшов сюди депутатом 7 років назад, я хотів знайти ту річ, якою б я гордився, що я саме сьогодні є членом громади міста Борисполя. І коли мені сивочолі діди розповіли про те, що тут було повстання в 20-х роках і виступили проти більшовиків, і після цього, ще раз наголошую, більшовики прийшли в це місто, захопили, розстріляли, до речі, все місце, щоб ви знали, місто. Приїхав сюди бронепоїзд, який розстріляв взагалі все місто Бориспіль в пух і прах, а згодом зайшли загранотряди більшовиків під проводом Муравйова, які зарубали дітей, жінок, чоловіків. І коли сьогодні хтось каже, що відбувається, чому ти так, Ярослав, не любиш більшовиків, і кажеш, там і москалі в тому числі, то я згадую ті переписи, коли читаю, як описували їхні земляки бориспільці, як було зарубано сина, як було зарубано чоловіка, чи кума, чи сусіда. Ви знаєте, я вибачаюсь, я не можу після цього називати цих людей визволителями, як їх називали. І я тепер прекрасно сьогодні розумію, чому Гітлера зустрічали з хлібом і сіллю. Уявіть, було вбито під час повстання практично кожного третього. Після цього кожного п'ятого було зарубано. Після цього повстання, коли прийшли більшовики, відправлено до Сибіру теж кожного десятого, хай навіть інтелігенцію. Скажіть, а хто залишився? Хто ж був для них більшовик? Безумовно, це був загарбник, який забрав у нього корову, який забрав у нього коня, який забрав у нього можливість працювати і заробляти для своєї родини. Безумовно, це будуть загарбники. Тому сьогодні я чітко хочу сказати, що більшовики це були і комуняки. Комуняки, які стріляли, вішали наших з вами дідів і прадідів, є величезними загарбниками нашої землі.
Я ще застала тих дійсно старих бориспільців, 90-літніх тих дідів, які пам'ятали це все, бачили все це на свої очі. І от прийшлося пройти дуже багато по Борисполю, щоб дійсно по крупицям зібрати всю цю інформацію, що стосувалася повстання. І вона співпадала з тою потім інформацією, яку ми вже знайшли пізніше в архіві. В архіві вона була подана більш офіційно. Тут дійсно те, що люди пережили, те, що люди бачили. Дійсно, як уже говорилося, люди повстали, захищаючи своє добро, за свою гідність, честь, захищаючи дійсно своє житло, свою сім'ю, своїх дітей. Те, що тут працював і сильний був націоналістичний осередок у місті Борисполі, те, що тут працювали петлюрівські агенти, це теж спрацювало, але в основній своїй масі селяни повстали, захищаючи самі себе.
Сьогоднішній мітинг присвячений взагалі відзначенню річниці, чергової річниці Бориспільського повстання, яке відбулося 20-го року.
і в якому прийняли участь прості бориспільці. Це було вже останньою краплею їхнього терпіння, коли більшовицька орда, яка заходила сюди зі сходу, почала грабувати, вбивати, гвалтувати, забирати в людей все, що можна було. І ті наші бориспільські чоловіки, наші бориспільські хлопці взяли до рук зброю, без надії, звичайно, на перемогу, тому що сили були нерівні. У ворогів був бронепоїзд, який потім обстрілював Бориспіль. Але вони зустріли ворога зі зброєю в руках, вони полягли в цьому бою, нерівному бою. Але я б сказав, що це не була поразка лише фізична, це була величезна духовна перемога, тому що зустріти ворога в бою – це є честь для кожного вільного чоловіка, для кожного козака. І ці люди з зброєю в руках, вони полягли як герої, як вільні люди, як вільні козаки, як українці, які хотіли жити на своїй Богом даній землі і жити так, як вони вважали за потрібне. Вони полягли за своє право бути вільними людьми.
Ми щороку встановлюємо якусь і відновлюємо якусь історичну, трагічну сторінку ХХ століття. І ось починаючи з 2010 року, в день 23 травня, в день, який іменується Днем Героїв України, так, ми систематично кожного року проводимо заходи, про що обов'язково повідомляємо громадськість нашого міста Борисполя, для того, щоб прийшли і помолилися, і духовно вшанували, і морально вшанували героїв ось повстанців. Це наша історія, це наша гордість. І якщо ми її не знали, якщо ми не знали її до того, то це, звичайно, велика така непоправна втрата. І ми повинні сьогодні і засоби масової інформації в першу чергу проводити величезну просвітницьку роботу в цьому плані.